Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Отже, триває на YouTube-каналі YouTube серіал під назвою «Обираємо ніж на EDC». Якщо в попередній серії ми говорили про культові спайдерки, то сьогодні мова йтиметься про культові бенчмейди, а саме про Benchmade Griptilian, Benchmade Mini Griptilian і Benchmade Osborne Mini Barrage. Ну і за таку можливість хочу подякувати учаснику нашої EDC спільноти EDC Victorinox Україна. Учасника звати Михайло. Михайло мені надав на огляд такі цікаві ножі зі своєї дуже-дуже цікавої колекції. Ну і користуючись нагодою, хочу вас запросити до нашої EDC спільноти. В описі під відео є електронна адреса, куди можна мені написати листа, розказати, хто ви, звідки ви, який у вас EDC стаф, який у вас EDC стаж. Отримаєте посилання і ласкаво просимо до нашої чудової, фантастичної спільноти, пані та панове. Ну що, погнали оглядати ножі. Розпочнемо ми з Griptilian Mini Griptilian, а родзинкою у нас стане Osborne Mini Barrage. Чому саме він буде родзинкою? Тому що цей ніж вже, на жаль, раритет, він вже не випускається, і про це трохи згодом, так би мовити. Ну що, погнали оглядати, не будемо витрачати час. Benchmade Griptilian, так, недаремно ці ножі вважаються улюбленцями публіки. І ця публіка знається на тематиці EDC і знається на ножовій тематиці. До речі, ось таке цікаве питання в мене виникло. Чи відомо вам, які ножі стають саме улюбленцями? Так? Ну, для мене, я кілька годин думав над цим питанням, так, і відповідь, скажімо так, проста. Головний фактор – це, напевно, поєднання ціни і якості. Тобто це будь-який гарний товар, як кажуть в Україні, топ за свої гроші. Якщо в товар вкладено трохи більше його вартості, він вже стає бестселером. Ну і саме так і сталося з ножами Benchmade Griptilian. Benchmade Griptilian – це, знаєте, така колекція складних ножів, які позиціонуються виробником як тактичні або, наприклад, туристичні, це формат Survival, або формат EDC, тобто Everyday Carry, інструменти першої необхідності, які в нас завжди з собою. Дизайнером цієї конструкції став відомий американський дизайнер Мел Пардью. Саме слово Griptilian – це поєднання двох слів. Слово grip, що значить хват, і рептилія. Ну, рептилія – це є рептилія. Виробник обрав таку назву через, напевно, особливість рукоятки. Ну, подивіться, вона покрита таким рифлінням, тобто немов шкіра плазунів, так? І Її дуже зручно тримати в долоні, вона не є слизькою і не є слизькою навіть коли долонь є вологою. Ну і, в принципі, слово Griptilian стало таким загальним, і його можна перекласти, якщо точно, як хвацький. Саме цей ніж, саме його лезо Benchmade Griptilian, виконаний з американської преміум сталі S30V. Ну, звичайно, в принципі, на сьогоднішній день є більш просунуті сталі, але S30V, вона, ну, напевно, одна з найпопулярніших і практичних. Тобто є твердість, є різучість, тривалість, утримування заточування, простота заточування. Тобто ці всі характеристики і поєднані в одній сталі і на досить потужному рівні. Замок у Griptilian – це одна з найбільш улюблених речей для EDC-шників. Це Axis Lock, це авторська розробка Benchmade. Рукоятка цього ножа – це конструкція зі сталевих лайнерів, які знаходяться під пластиком. Ну, звичайно, цей пластик не можна сказати, що це найкращий варіант, але з точки зору функціональності він дуже-дуже практичний. І якщо ви при виборі ножа керуєтесь там не якимись там колекційними моментами і колекційними забобонами, а просто практичним міркуванням, то це дуже класний варіант. В цілому розмір ножа, як на мене, і форма, ну, подібрані суперово. Або використовувати Benchmade Griptilian на EDC. І на сьогоднішній день родина Griptilian, вона неймовірно широка. Це різні сталі, різні рукоятки, різний спосіб відкриття, тобто варіацій купа. Ну, наприклад, знаєте, існує колекція з отвором, хотів сказати Spider Hole, але це не Spider Hole, це Thumb Hole. Тобто це така собі дірка, яка нагадує спайдерівську. Ну, а це патент, насправді, яку Benchmade ділять зі Spyderco. Є, до речі, варіанти з різними сталями. Є сталь 154 CM, це в нас на екрані ви бачите класичну тридцятку S30V, є сталь 20 CV або суперстійка до корозії така сталь, як N680. Рукоятки можуть бути з нейлонового скловолокна, можуть бути скло текстоліту G10, можуть бути з гріворі. Різний колір рукояток. Це от зараз я тримаю класичний такий чорний, але є і тактична олива, є жовтий пісок, є блакитний колір, рожевий, помаранчевий.
Форми леза різноманітні. Це в нас універсальний drop-point, а є й танто, є варіанти з серейтором, напівсерейтором. Але єдине, що незмінно об'єднує усі ці варіації, це запатентований замок Axis Lock. Тобто це найвища якість американського виконання. І Axis Lock тут просто фантастична річ. Тому що так, ми відкриваємо ніж Benchmade за шпеник, а закриваємо, подивіться, як його легко закривати. Просто натискаємо на Axis Lock, і він сам закривається. Таке враження, що немов магнітом леза тяне до рукав'я. Так гратися можна вічність, я вам скажу. Axis тут, ну і за Axis також можна ось таким от чином відкривати сам ніж. Так, ну давайте по характеристикам. По характеристикам пробіжимося. Сталь леза S30V. Загальна довжина самого ножа це 204 мм. Довжина леза 86 мм. Товщина обуха максимальна 3 мм. Тип замку Axis Lock, вага 105 грам. Кліпса у нас двопозиційна, права, ліва сторона. Є отвір під темляк. Ну і підсумовуючи все, що сказано, на мою суб'єктивну думку, цей Benchmade є, напевно, чудовим прикладом того, яким повинен бути ніж для щоденного носіння. Як би ти його не тримав в руці, ти відчуваєш в першу чергу зручність. Зручність користування цим ножем. Ну, більше додати мені нічого, чесно кажучи, до цього ножа. Клас. Все просто суперово. Один з найкращих, напевно, найлегендарніших EDC-шників. Ну і давайте розглянемо Griptilian Mini 556. Не можна сказати, що це малюк. Він виглядає як малюк, але насправді відчуття досить цікаві від цього ножа. Коли ти його відкриваєш, таке враження, що це такий повноцінний різак. Бо взагалі-то за своєю формою Griptilian Mini це точна масштабована копія Griptilian Maxi, тобто Grippa 551. Тут все в однаковій пропорції, зменшені розміри, рукоять, клинок, насічки, навіть ось можна побачити текстурований малюнок на рукояті.
Він точна копія, але міні. Так? Довжина леза, ну і не така вже і маленька, як бачимо. Знову ж таки, там сталеві лайнери в нас є, сталь 420, на накладках в нас насічки. За рахунок цього і досягається відмінний контроль ножа. Кліпса досить велика, так би мовити. І що найцікавіше, тут кліпса глибокої посадки, а тут ми бачимо, що кліпса не глибокої посадки. Але якщо я не помиляюся, це не рідна кліпса великого бенчмейда. Хоча треба це питання задати Михайлу з цього приводу. Це для мене дійсно відкриття. Якщо це точна копія маленький гріб, точна копія великого гріпа, то це, напевно, кліпса, ну, від іншого ножа компанії Benchmade, але вона не глибока, як бачимо. Мені подобаються саме ножі з глибокою посадкою. Ну і замок Axis Lock. Все чудово, це найнадійніший замок, напевно, найнадійніший замикаючий ножовий механізм, скажімо так. Лезо. Про лезо я не сказав. Тут також S30V сталюка. Про її характеристики я вже розповідав, коли оглядав Benchmade Griptilian великий. Ну, давайте по характеристикам пробіжимося. Так, загальна довжина у нас 172 мм, а Benchmade великий у нас має довжину 204 мм. Так? Довжина леза 74 мм, довжина леза великого 86 мм. Тобто на 12 мм менше маленький гріб. Товщина в обусі у нас 2,5, вага 73 грами. Тут у нас вага 105 грам. Тобто 28 грам різниця. Але так і не скажеш, чесно кажучи, так і не скажеш, що особливо коли ці ножі відкриті, так, особливо от за формою леза, за довжиною ріжучої кромки. Ну, геометрія, звичайно, зроблена фантастично на маленькому гріпі. Тому, коли ви обираєте ніж на EDC, враховуйте ці моменти. Ну і так само він закривається. Знову ж таки, немов магнітом, коли на аксіс нажимаєш, немов магнітом, лезо притягується в рукоять.
Це що стосується ножів Benchmade Griptilian і Mini Griptilian. Ну а тепер давайте трошки докладніше поговоримо про ось такого, хотів сказати, малюка, але він виглядає не як малюк. Це модель Osborne Mini Barrage 586S. Модель, яка, на жаль, вже не випускається компанією Benchmade, але її також можна назвати концептуально EDC-шною. І захотів її на огляд, ну, захотів, тому що захотілося доторкнутися до історії. Barrage – це модель, яка була випущена у співпраці компанії Benchmade і ножового дизайнера Уоррена Осборна. З найпершої моделі користувачі взагалі оцінили усі переваги цього ножа, тому що, як не дивно, Barrage в різних своїх варіаціях – це ніж, який не втрачає своєї актуальності. У мене в руках зараз от компактна версія цієї моделі, тобто Benchmade Osborne Mini Barrage 585S. І вона стала логічним, так би мовити, продовженням великої лінійки. Ніж має досить компактні розміри, він став легше, а в носінні він став зручніше. І от, незважаючи на приставку «міні», за своїм функціоналом його можна назвати «максі». Якщо порівняти леза Mini Griptilian і Barrage, Mini Barrage, то вони майже однакові. Якщо поєднати леза великого Griptilian, так, і Mini Barrage, то не набагато, так би мовити, ріжуча кромка. Ну, десь плюс-мінус 1 сантиметр. Сантиметр, так. Лезо. Лезо тут в нас преміум сталь М390. Доволі проста, класична форма леза, універсальне застосування. Такий, знаєте, аскетичний, але доволі таки стильний дизайн. Це напівсерейтор у нас, напівсерейторна версія. І серейтор на цьому лезі дозволяє робити, ну, таку брудну роботу, наприклад, там різ мотузки, різ шнурів, різ коробок. Тобто можна користуватися цим лезом і не вбиваючи ресурс основної ріжучої кромки. В принципі, це все, що потрібно знати про ідеальний EDC ніж. Так, сама рукоятка, форма енергомічна, не ковзає в руці. Накладки у нас виконані з досить красивого G10. Ну, а ось ця частина — це такий дюралюмінієвий больстер. І виглядає воно, знаєте, ну, Ну, класно виглядає, по-джентльменськи, так би мовити, як на мене. Але родзинкою Benchmade Barrage є замок, і це напівавтоматичне відкриття. І цей замок дозволяє миттєво, практично миттєво відкрити ніж в разі необхідності. Але тут є одна прикольна хитрість, про яку хочу розказати. Це ось такий стопор. Стопор, якщо ми його натискаємо, він не дає ножу самотужки розкритися в кишені. Ну, тому що ніж напівавтоматичний і необережне його відкриття може призвести до порізу. Тому що він відкривається доволі агресивно, як автомат. Якщо ці ножі, в них такий плавний хід в міні Griptilian, то тут просто як пушка вилітає, що ж, ух, так би мовити. І тому існує ось цей стопор, який не дозволяє просто так ножу відкритися. Ніж також можна відкрити за допомогою асіста. Натискаємо на асіст і все. І треба зробити плавний рух. І ніж готовий до роботи. Ну і закривається так, підпружинено. Підпружиння там доволі таки потужно. На жаль, такі ножі не випускаються, хоча, чесно кажучи, я думаю, що, напевно, і зараз би мав би, так би мовити, своїх поціновувачів, любителів EDC ножів. Кліпса глибока, зручне носіння на EDC. Ножем користуватись одне задоволення, він відносно малий в габаритах, але його функціонал потужний, дуже потужний. Отже, довжина леза в нас по характеристикам, давайте пробіжимося, 74 мм, загальна довжина 176 мм, товщина леза 2,5, товщина рукояті 10,2, вага 110 грам. Тобто цей ніж навіть на 5 грам важче, ніж Benchmade Griptilian. Сталюка М390, як я вже казав. Замок Axis Lock, кліпса двостороння, права, ліва сторона. Але цей звук і це викидання леза – це просто фантастика.
Ось така справа, друзі. Такий був мій невеличкий огляд на ножі від компанії Benchmade, на культові Griptilian і культовий Mini Barrage, який, на жаль, на культові Griptilian, Mini Griptilian, заговорився вже, і культовий Mini Barrage, який вже, на жаль, знятий з виробництва. Обираючи між цих трьох ножів, я б, напевно, би все ж таки собі обрав би Mini Griptilian. Цей малюк мені подобається найбільше з цих трьох варіацій. Хоча тут будь-який топовий ніж, але це вже справа смаку. Друзі, на цьому все. Буду завершувати. Дякую всім за увагу. Невдовзі будуть нові огляди на нові EDC ножі, які з'являться у мене в користуванні. Хочу всім побажати успіху, подякувати, підписуйтесь на канал, ну і пишіть мені листа, якщо хочете стати учасником нашої чудової, фантастичної, неперевершеної EDC спільноти. Всім па-па! Слава Україні!